Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити на ньому, що дивитесь мої відео, коментуєте, лайкаєте, обов'язково ставте вподобайку. А там вже це ж таке діло. Комусь подобається, комусь ні, але щоб відео, як кажуть, дивилися, і, можливо, хтось більше виві-, ну, хтось візьме для себе якусь інформацію, підчеркне, да? Е, хтось напише, як він робить, і залишимося, як то кажуть, е, товаришами і обміняємося досвідом, да, в коментарях. Ну, це таке діло. Е, що я сьогодні хочу, в сьогоднішньому відео хочу провести невеличкий огляд господарства свого. Жара неймовірна, дощів фактично немає. Який буде урожай, я не знаю. Мені кажеться, що можливо буде зернова криза в нас в цьому році. Тому потрібно думати наперед, збирати гроші, запасатися, щоб бути з зерном. Чому бути зерном? Тому що я хочу тримати свиней і далі працювати в цій сфері. А без зерна я не зможу вирощувати свиней. Якось так. Поїхали, дивимося. Ці, ця партія з-під Оптімуса народжені третього лютого цього року. В принципі, набір ваги мене влаштовує. Їдять зараз вони зерносуміш, горох плюс макуха. І обов'язково дуже багато зелені. Зел... Люцерну я не співаю навіть викошують. Зараз вона йде така трішки з бадилкою, вже цвіточок викинула, але там ще осталось, ну, десь на тиждень я її викошу і перейдемо на молоденьку, нашу на, на свіжу. Так, це е, наші типа ландраси. <clears throat> Я їх брав з тим розрахунком, щоб більше свиноматок, свинок взяти собі на свиноматок, але так складається ситуація, що в принципі я їх просто поріжу на м'ясо, та і все. В принципі, кабанчиками їхнього зарізали, вихід м'яса сала непоганий, мені сподобався. Ріжем і все. Так, ця кліточка, це тут у нас еф один плюс французький п'єтрен. Французький п'єтрен брали спермодозу в Андрія, заказували новою почтою. Навіть не переживайте, нема нічого тут страшного, якщо ви закажете новою почтою. Все воно доходить, робить, як то кажуть, дай Бог і з Божою помощью. Да? Дивіться, вони народилися тридцятого березня. В принципі, дуже показувати їх не буду, ну як в тому плані, руку, хотів би руку, ну блін, дуже вони <laughs> брудні, да? Чересчур, хай вже, бо я вже руки помив. Таке, в принципі, основне поробив. Якось так. Так, ця кліточка. Відлучили ми чотирьох поросят від нашої свинки, прокололи їй інвермектин. Е- через деякий час закажемо спермодозу, покриємо її ще, думаю, чи кантором, чи дюрком в Андрія брать. <clears throat> Ну то нічого. Дивіться, народилися вони чотирнадцятого нуль п'ятого, я їх сьогодні відлучив.
Е, Сьогодні у нас субота. Це у нас який там двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте сьогодні виходить, правильно? Якщо я не помиляюсь. Так, дивіться, бо це в нас свинки, ну, один кабанчик і три свинки з-під кантора. Спермодозу брав у мильцях у Жені. Ну, подивимося по їхньому ростові, що в нас до чого. Одне мені не, ну, це я ще провіряю, я, ну, що погано, що вона всього-навсього чотирьох привела. Ну, маємо те, що маємо, вже не купляли їх, і то вже є це добре. Також їх трохи пізніше в цьому відео зважимо. Так, це наші, тут, це, як то кажуть, ми покривали нашу свинку ландрас з метою отримання ремонтних свиночок. Покривали ми її Оптимус, цим Йоркширом. Ось наша свинка одна, яка, як то кажуть, найбільше відповідає вимогам еф один. Ми її заберемо собі, оставимо, попробуємо покрити. Всі решта йдуть на м'ясо. Вони народжені двадцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Так, перегнали ми сюди наших Макстера плюс Дюрок. Народилися ці поросята двадцятого лютого. Форми в них такі більш до дюрка, жопки є, спинки такі широченькі. В принципі, ну, мене влаштовують. Подивимося, як вони далі ще будуть вагу набирати. На даний момент вони їдять ще БМВД Старт, тільки дванадцять процентів я їм ну, даю. Плюс люцерна. І от це такі в нас поросятка, дивіться. Форми в них, я ж кажу, ну, непогані. Переселили ми їх, і це вже добре. Так, зараз покажу нашу свинку, та, яка залишилася, як то кажуть, без поросят. Ось вона. Звісно, жаркувато в сараї, але нічого. Так. Друзі, от такі, в принципі, по бройлерам, е, що хочу сказати. Важили вчора в п'ятницю, їм було місяць їм був. Їхня вага середня е, кіло п'ятсот. один кілограм п'ятсот грам. Так, зараз попробую якось зафіксувати телефон і попробую е, зважити тих поросят, що ми відлучили. І далі є буде така цікава е, на цей раз е, тема відео більше, це що ютубери і тіктокери, ну, ну, чесно скажу, ну, трішки брехуни. Або хтось щось не домовляє, або, ну, я не знаю, або, ну, хай. Зараз зважимо і, як то кажуть, розкажу, поспілкуємось на цю тему. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Зараз попробую зважити цих. Ну, хоч одного чи двох. Що у нас, що у нас вийде, як то кажуть, да? Наш суперкантор на руках. Наша суперсумка. Тепер Вже в нашу сумку він не влазить. Треба було брати мішок. Ну, влазь тут, господі. Опа. Нарешті. одинадцять кілограм триста вісімдесят грам. Ну, триста грам. Ну, сказати, що результат дуже такий шалений, ну, я цього не скажу. Це ми важили кабанчика. Ну, в такому віці, ну явно, це не той результат шальний, щоб хотілося би. одинадцять триста. Я чомусь думав, що вони будуть більше. Ну нічого, зараз ми їх підкормимо, я думаю, щось та й вирівняємо, а там це таке. От такі справи, друзі, да. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Положили наші знаряддя для зважування. Ну, сказати, що дуже шалений результат, одинадцять триста, сорок один день. І зважаючи на те, що їх навіть четверо було. Ну, не знаю, не нравиться мені цей результат. Але, ну, маємо те, що маємо. Але що я в сьогоднішньому відео хотів таку тему розкрити, да? Ну, часто ж, наприклад, ну, я так же само, як і всі, дивлюсь той самий YouTube, TikTok, да? І, звісно ж, дивимося за успіхами, там, результатами таких же свиноводів, як я. Да, ну, в них, може, краще в когось виходить, в когось гірше, в когось там, ну, плюс-мінус, да? Але я одне не можу зрозуміти, да, там дивився ось TikTok, і в людей в один місяць, в мене тут я і записав собі такі трошки розрахунки, ну їх то поганенько видно фактично, да. Ці розрахунки трохи тут поганенько видно, то я, як то кажуть, щас, щоб нормально мене видно було, розкажу, дивіться. Е, клацаю TikTok, ну туди-сюди дивлюсь там в місяць поросята. Ну як, люди виносять із сарая, загружають кліточки, тоді важать їх, да? І в них у місяць виходить, вони мені тоді там на відео, вони зважили сімнадцять кілограм вісімсот грам.
Ну, чесно сказати, ну, в місяць сімнадцять кілограм, ви уявіть собі. Навіть якщо це порося, е, це так вже, ну, мої особисті е, роздуми, там, може, не може. Також, ну, цікава ваша думка в коментарях, напишіть, пожалуйста. Звісно, там в коментарях писали, ну, там щось ви плутаєте туди-сюди, ну, це таке, звісно, людина від, там, або не відповідає, або таке діло. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, яка вага повинна бути в один місяць. Дивіться, вони кажуть, зважили, що порося в місяць важить сімнадцять кілограм вісімсот грам. Навіть якщо порося народилося три кілограма, ви, ну, ви самі, хто займається свиньми і тримає свиней, розуміє, що таке вага порося е, народжи, народиться три кілограми. Як це свиноматка, ну, самі розумієте, які, які це опорос. Віднімаємо від сімнадцяти вісімсот три кілограми, виходить чотирнадцять вісімсот. Виходить, що за місяць, за, тобто за двадцять дев'ять днів, чому не за, два, не за тридцять, не за тридцять один, тому що вона сьогодні народила, з завтрашнього дня считаємо двадцять дев'ять днів фактично, їм тридцять, да? Вони, вони в день повинні набирати по п'ятсот десять грам свині. Це для того, щоб в тридцять днів вийти на сімнадцять вісімсот. Потім через місяць вони важать цих же ж, типа, в кавичках, самих поросят. Виходить в два місяці вага п'ятдесят два кілограма шістсот грам. Ну, чесно, я вже, я вже і так дивився, і так дивився, блін, а думаю, та що ще не так роблю, реально. Тоді ще раз считаю, віднімаю п'ятдесят два шістсот мінус сімнадцять вісімсот, виходить тридцять чотири вісімсот. І ділю на тридцять днів, і виходить кіло сто шістдесят, ну фактично кіло двісті. Поросята набирають в, за добу, да? Ну, можливо, я щось не так роблю, може ще щось. Може, в когось теж такі шальні результати. Типу, поділіться, пожалуйста, да? Методиками, схемами. Можливо, у вас якась там космічна е- генетика, я не знаю откуда. Ну, ви, ну, ви уявляєте? Тобто, ну, блін, ну тридцять чотири кілограма і вісімсот, ну фактично тридцять п'ять кілограм за місяць. Це тобто в три місяці вони вже почти дев'яносто будуть, в три місяці. У чотири вони вже сто з лишні будуть. Я то розумію, що у нас теж там є там артисти, да, які розказують, що в них поросята в шість місяців двісті кілограм. Ну, чесно кажучи, фух, ну мало віриться. Да, я розумію, одне, друге, ну, ну це не вся партія. І при тому вони кажуть, що а та, є там ще й більше. Тобто це не найбільший сімнадцять вісімсот у місяць. Ну, не знаю. Тяжко віриться якось. Поділіться досвідом, пожалуйста, хто тримає також свиней. Давайте в коментарях напишіть, яка у вас вага в один місяць поросят. Ну от в мене, я ж кажу, ну ці то більші були, що п'єтрени, да, їх шестеро, але в них там, ну, хороша вага була. Ну, а в середньому це, якщо в місяць, то це дев'ять, десять, одинадцять, ну можливо, краще будуть дванадцять. Ну не більше.
Напишіть в коментарях, як ви, що, що у вас, який результат. І, ну, в два місяці напишіть. Ну, і що ви думаєте? Або просто, знаєте, люди всі, хто тримає таких, такі результати має, да, або ви щось не договарюєте, що ви робите, чи що ви колите, чи що ви, ну, яку ви профілактику, може, ви якусь робите, може ще щось. Ну, чесно, я, я цьому не знаходжу пояснень. Також до мене теж неодноразово люди дзвонили, а чого в тебе не там шість місяців? Та ну того, що, ну не знаю я чого. Ну, того, що я отак кормлю, я привик, ну, там, у вісім, у сім місяців ріжу, да, там, сто п'ятдесят, сто шістдесят, плюс-мінус. Буває і вісім місяців, буває сто кілограм. Ну, без цього ніяк, тому що, ну, ну, є таке діло. Одне росте, а друге ні. Ви йому, хоч що ви йому робіть. Але в людей чогось так, ну, не знаю. Можливо, треба вже, щоб там з Данії, з тих країн поприїжджали, та хай вже досвід таких фахівців переймають. Тому, ну, трішки мені, знаєте, як ото кажуть, брехней попахує. Або стосовно віку, або е, просто людина не договорює і не дорозказує те, що вона насправді проводить якісь заходи. Можливо, якісь там, ну, щось колять, ще щось, ну. От такі справи, друзі. Жара капець. Робить фактично це зараз до обід ще трошки. І треба ховатися, тому що, ну, на вулиці взагалі дурдом. Але все одно робити потрібно, як то кажуть. От такі справи. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що ви думаєте по цьому факту, які у вас результати. Буде дуже цікаво. Обмінюємося досвідом. Всім всього найкращого. Саме головне, щоб здоров'я було. Трудіться, і все в нас буде.